Зі спогадів Лариси Крушельницької. На чорно-білому фото просто собі люди, інтелігентні, гарно одягнені і щасливі. Фотографія обманює. Смерть не витирає посмертне обличчя і не домальовує їм сліз. Тож нас при першому погляді мимоволі огортає незатьмареність. Але зображені – це родина Крушельницьких, окроплений кров'ю символ розстріляного відродження. Та поки вони ще живі, і вас зустрічають десять пар розумних очей. Зліва можна помітити і Тараса, який схилився у ніби питальному виразі. Тарас Крушельницький був чи не найвродливішим серед кола рідних і чи не найвідомішим. Люди, бува, зустрівши когось із сім'ї, часто впізнавали знайомі риси. Спочатку перешіптувались, потім гучнішали, підходили і несміливо питали: «А ви часом не родина Чачі Крушельницького?» Чача – це пластунське прізвисько та літературний псевдонім Тараса, який був одним з перших українських пластунів. Він також написав слова і музику знаного пластунського гімну «Лісових чортів». Інтелігентний, мистецьки обдарований, він був незамінним конферансьє на вечорах, завжди готовий із товариською розмовою чи авторськими куплетами із пластового життя. Хоч за освітою Тарас був філологом-германістом, а професійно займався хоровим співом. Організовував хорові колективи у Львові, малих містечках і селах Галичини. Умів багато всього – перекладав, співав, писав. Не маючи можливості працювати в якійсь інституції, Тарас Крушельницький дуже багато робив приватно, зокрема перекладав англійських і німецьких авторів. Видав дві книжечки «На тихих водах» – гумористичне оповідання про подорож пластунів від Жовкви до Луцька влітку тисяча дев'ятсот тридцятого року, і «Будуємо Галицький пантеон» – збірку повістей памфлетів. А ще Тарас умів любити. Дружина Тараса Стефанія перший раз побачила свого чоловіка на подвір'ї Українського академічного дому, де гуртувалися члени різних політичних партій. Був мітинг. Гул, метушня, усі нервові, раптом слово бере Крушельницький. І звертається до гомінкого натовпу зі спокійним лицем, однак завзято і гарно.
Висловлюється за радикалів. Хоча тоді ще не заборонялось мітингувати та можна було влаштовувати демонстрації та спецроти, однак ентузіасти розгону громадських зібрань уже були. І польські студенти, корпоранти в рогативках, люто напали на присутніх. Стефанії сподобався хлопець, однак вона не наважилась підійти, довірившись долі, і та не схибила. Концерт Михайла Голинського знову звів їх, і між молодими людьми зав'язалася розмова. Розмова тривала довгі роки і була незмінною супутницею щасливого сімейного життя. Дотичні до сім'ї милувалися з їхнього союзу. Ми не бачили, щоб якийсь чоловік так любив свою жінку. Коли почалися ув'язнення, здавалося, в будинку ніхто не живе. Стефанія носила Тарасу Крушельницькому дбайливо загорнуті передачі. Стрийко Тарас не вмів дармувати навіть у тюрмі. Не маючи змоги писати, він виробляв з тюремного хліба, соломки і пацьорків бісеру чудові касетки, шахи. А з кінського розфарбованого волосся робив такі намиста, що вони можуть конкурувати з найкращою жіночою біжутерією. Ці витвори наче були отією тонкою ниткою, яка з'єднувала його із вільним життям, із минулим життям, із минулими мріями.